Хлопці, всім привіт! перше грудня, зима.
Чай пьете?
Так що входимо в режим морстайл е, активної нашої праці над своїм духом, душем, душою і тілом. Е, сьогодні буде тема у нас слово, така комбінована тема. Взагалі слово, але ми трохи переформатуємось пізніше.
Пьешь чай?
Хорошо, що таке слово? Що каже Google? Це тут, тут накручено, так що ви вибачаю, правильно, це набор букв.
Это набор букв. Або слогів.
Ну, нормально.
Слово – це найменша самостійна і вільно відтворювана в мовленні, відокремлено, оформлена, значуща одиниця мови,
Все понятно.
Непонятно.
Так бы сразу и сказал. Ну, вы не говорите.
яка співвідноситься з пізнаним і відчленуваним окремим елементом дійсності, предметом
Что, что там про члены?
Відчленено вони.
відчленюваним окремим елементом дійсності, дій, дійсності, предметом, явищем, ознакою, процесом, відношенням і, і, і інше.
Так бы сразу и сказал, да. Да, добре.
Слово – це мовна єдиниця, звукове та буквене вираження поняття про предмет чи явище. Зрозуміло, да?
Да. Ну вот это понятно.
Яку силу має слово? Слово має надзвичайну силу і владу. Воно може нести важливу інформацію, а може образити і скривдити людину. Яким може бути слово? Лексичне значення мають усі слова, крім службових. Я, кстати, не знаю, що таке службові слова.
Ну, службовые это, это
Может, термины какие-то?
Значення...
сокращение, там специальные слова, короче говоря.
Ага. Значення усіх слів, що є в мові, пояснюють у тлумачених словниках. Слова можуть бути однозначними і багатозначними. В Біблії є писання, котре свідчить про те, що все почалося зі слова. Іоанна перша, перша, один, один. На початку, на початку було слово, а слово в Бога було, і Бог було слово.
И слово было.
Воно в Бога було спокон віку, усе через нього повстало, і ніщо, що повстало, не повстало без нього.
Все. Вот, вот.
За все, за все рішає.
И слово это было Бог. Да.
Да, і слово було Бог.
Так бы сразу и сказал.
Відповідно до даних Національної академії наук України, сучасна українська мова містить приблизно двісті п'ятдесят шість тисяч слів. Пів, четверть, міль, четверть мільйона.
А мы пользуемся-то всего десятком. И то из них половина
Да, четверть мільйона слів.
Может, сотни.
матерных. Ну и, и половина матерных вообще.
Цікаво знати, що за лексичним запасом українська є найбільш спорідненою з білоруською вісімдесят чотири відсотки спільної лексики, і з польською, і з сербською. сімдесят і шістдесят вісім відсотків у нас спільних слов є.
Выкинули, выкинули.
Выкинули, ты понял, да?
Да.
Відповідно, досконально знати мовний етикет, володіти засобами діалектики і єрестики, розумно та переконливо говорити про су- сутність речей або не Але не справляти належного враження на співрозмовника чи аудиторію. Причиною цього може бути порушення норм е, літературної мови. Проще кажучи, можна бути грамотним, але якщо в тебе не поставлена мова, це може бути глухий кут в яких дебатах, в дискусіях. Можна досконально знати мовний елемент, володіти засобами діалектики та єрестики. А, це я вже тільки що читав. Єрестики. Розумно та переконливо говорити про сутність речей, але не справляти належного враження на співрозмовника чи аудиторію. Причиною цього може бути порушення норм літературної лексики. Це я два рази прочитав, да? Співрозмовник замість того, щоб заглиб, заглибочити, заглиб,
Заглибитись.
Заглиблитись.
заглиблитись в суть, всі, суть сказаного, захоплено стежити за течією думки адресанта, досконалості його мовленого, мовного оформлення, буде нудити в собі роздратування, спричинене неправильним, неправильною вимовою. Можна просто э, своїми словами все испортить. В голове э, построить Рим, а на словах ты и, и не сдвинешь, да, и поломать можно.
Поломать. И поломать.
Да, на словах ты Лев Толстой, а на деле...
Не, в голове ты Лев Толстой, а на языке ты пустой.
<laughs>
Вася Пупкін.
На, названо сім головних помилок у спілкуванні, які відштовхують людей. людей. Погнали. Перше. Зловживання сарказмом. Це що, типа сміятися над...
Це підтрунювання, підшучування. Або казати, знаєш, так
Это кто-то, это кто-то упал, короче, а кто-то
Не, не, это не сарказм, это уже...
Это вже издівка.
Сарказм это более, да, сарказм это более такая тонкая,
То- Тонкая, тонкая издевка такая.
тонко
да.
Друге, постійно перебивати інших.
Ну, зловживання, коли перебарщишь.
Третє, уникати, уникання зорового контакту.
А что друге еще раз?
При спілку... Друге,
перебивати.
перебивание.
постійно перебивати.
Те, що ти зараз зробив.
Это вот, вот, наш.
Те, що ти зробив, да.
Третє, уникати зорового контакту. Якщо не дивитися на людину, це отталкує. Ну.
Ну да, да.
Бути е, затятим співрозмовником. Затятим це як? Типа?
Ну, такой горячий, горячий такой, прямо вот э,
Заядлым. Заядлым.
Активно.
спорщик. Вот как Игорь, опять же.
Не, не визнав... П'яте, не визнавати чужі емоції.
Опять же, ну, блин.
Все про меня.
Негатив, шостий.
Уже
І останнє, відсутність справжнього, справжнього інтересу до інших.
Вот, кстати, сарказм показывает.
Это да.
Ну це взагалі некоректно, да? Типа ми не...
Саша, ще є восьме вживання поганих слів або матерних
Это интеллигент.
Вживання, да, матерних.
слів.
А почему вы решили, що не погані? Оце відносне.
Ні, це, це якраз.
Що нам дає е, величезний словарний запас? Великий лексичний запас вважається ознакою освіченості, широкого кругозору, ерудиції розуму. Великий словник дозволяє людині чітко формулювати і вербалізувати свої думки, краще спілкуватись з оточуючими. Зараз погнали! Е, дивіться, ми вже такі всі Хлопці, а вже є молоді, молодіж після нас. І у, не, у них вже пішла якась культура, котру ми вже трохи не знаємо. Я зараз буду називати нові слова, котрі в молодіжі, да, сленг.
Сленговый. Сленг. А, сленговый, сленг. Ага.
І можете казати, ви знаєте це слово чи ні, що це означає?
Перебивать можно?
Ну,
Ну, молодь,
Тут
В порядке очереди.
молодь знає.
хорошо, погнали. Перше слово. Аб'юз.
Ну это на
абьюз это
Невдачник.
Не, не, абьюз, обижать, обижать, бить там, ну, оскорблять, обидеть.
почти то же самое, что буллинг. Тот же буллинг.
Физическое чи психологическое насилие?
Саша, поясни сразу абьюз.
Абьюзер вообще.
Психологическое и психическое насилие.
Насилие, да.
А, насилие таки, да.
Ну, буллинг тоже.
Агриться, агриться.
Это значит обижаться.
У- Упираться.
Сердиться, обижаться.
Свирепствовать, злиться.
А, злиться, злиться.
Злиться, вот, злиться. Ага,
Агрессия.
Байт, байт.
а, это.
Вот это я не знаю.
Как? Кто как?
Байт, байт.
Байт?
Сленг молодежный, байт.
Байт?
А ну, байт.
Байт. Провокация.
А.
О,
Это провокация.
Первый раз слышу, честно говоря.
раз, да, первый раз.
Хотя я, в принципе.
Босс художки.
Босс художки?
О,
Босс художки.
Может, босс K F C?
Типичный творческий человек с необычным стилем яркой одежды, увлекающийся аниме и часто с цветными волосами.
Саша, это сленг, это, это, это в каких-то кругах непонятно.
Но вообще это босс это...
Буллинг понятно, да?
Буллинг, да.
Ну да.
Босс это даже художник известный.
А ну, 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 что такое буллинг, я не знаю.
Slay.
Кот, кот, кот уже не, не выдержал.
Есть варианты?
Выпустите кота.
Slay?
Да, slay.
Нет, скажи сначала, что такое буллинг.
Буллинг, издевательство, издевательство, да.
Буллинг это издевательство, да, групповое, групповое такое. Этот. Выбирает жертву и издевается над ней.
Да, да, да.
Slay, быть успешным или выглядеть великолепно.
А, да?
Slate?
Да.
О.
Ничего себе.
Троллить. Понятно?
Ну, это
Да,
Ну, да.
ну, понятно, да.
это.
Раздражать, выводить из себя.
Подшучивать, потрунивать, выводить из себя.
Шеймить.
По-
Шей.
м,
Позор, shame на английском.
Ну ж.
Стыдить, стыдить.
Стыдить, а,
А, ну.
А, ну, в принципе,
позорить, да, да, да.
На самом деле это просто, да.
это сленг, это сокращенные английские
Есть
Так,
слова.
выражение shame,
Слышишь?
хорошо.
Да,
Ну,
В мои, в мои, мои времена тоже было шузы, да, хайер, да, прическа.
позор. Как я не
Фраер, э,
а, кстати, есть
Да, да.
чувак.
слово этот, бумеры.
Чувак, да.
Знаете, что такое бумеры?
Это поколение. Зумеры, бумеры.
Это мы, это мы. Для них мы бумеры.
Ну да.
Да, да, да.
А, мы бумеры, да?
Так я тебе главное, ты,
Бумеры — это старшее поколение.
Ох ты.
Са- Саша, ты главное обрати внимание, откуда идет э, заимствование языков, э, э, языковой группы какой.
С английского.
С английского, да.
Вот это, с английской.
Да.
Сокращенно, да.
І хорошо, наостанок буду анекдоти читати.
Сленг по-английски.
А, Саша, еще одно слово камбэк.
Назад.
Есть варианты?
Це назад.
Это отдача от, вот,
Камбэк — это назад.
Возвратиться.
возврат того, что вы даете. Ну, камбэк. Допустим, вы,
Ну, молодежном, мол, ребята,
В спорте отыгрыш.
вы кому-то с добром относитесь, и
Отыгрыш, да.
но,
он, человек, когда возвращает вам добро, это называется камбэк.
но, не, в молодежном сленге это означает не морочь мне голову или ходи к одной девушке, или к другой, или парню. Просто не морочь мне голову.
Может быть. Хорошо, анекдоти.
Ну, вы углубились, я смотрю, в молодежный сленг.
На концовочку три, три анекдота.
Да, немножко.
<laughs>
Цікаво, що раніше бабці біля під'їзду сиділи, сиділи і обговорювали молодь та підлітків, а тепер молодь і підлітки сидять в інтернетах і обговорюють бабок.
Да.
Так зараз взагалі хрін зрозумієш цю молодь. Вчора ось підсів до однієї паночки в ночному клубі, сидів, за, підсів за столик. Хвилин двадцять нормально все йшло, а потім вона сказала, що взагалі вона хлопець.
Хорошо, что хоть сказала.
А не по факту узнала.
І останнє. Молоді парні роються у газоні. Бабуся питає хлопці, хлопців, а що ви робите? Закладку шукаємо, кажуть вони. Ну ось, а кажуть, молода, молодь у нас не читаюча.
Да, и биология не цікавиться. Еще хороший анекдот.
Все.
Девушка вышла из подъезда, проститутка услышала она за спиной. И она подумала, лучше я буду проституткой, чем они узнают, что я врач-терапевт.
Да, так що, знаєте, сленг молодіжний, користуйтеся, якщо що.
Слейд мне понравился.
Всім гарного настрою.
О,
Дякую.
Дякую.
спасибо, дорогой.
Спасибо, взаимно.